Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 10 копійок 2022 року. Монета виготовлена зі сталі з латунним покриттям та є також попадає покриття алюмінієва бронза. На аверсі монетки зображено тризуб, напис Україна та знизу дата 2022 та по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі напис 10 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках, зібрані в такі грони. Гурт монета має мілку насічку, ось так вона виглядає. Ціна на сьогоднішній день таких рядових монет в районі 10 центів до 1 долару. Є монети, які виготовлені з іншого металу, тобто монетки, які не магнітні. Ціна на такі монети розпочинається від 100 доларів, друзі. Також є різні браки та повороти. Зокрема, якщо вам попаде брак аверс, аверс або реверс, реверс, з обох сторін монета буде однакова. Якщо аверс, аверс, то буде так, як зліва, зверху і знизу три зуби. Якщо реверс, реверс, то напис по 10 копійок. Ціна на таку монетку договірна. І монетки з поворотом у 180 градусів, на них також ціна договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.